Олена Хоменко. Чортенята. Зі спогадів мого друга. Після закінчення навчання батько був направлений на роботу в невеличке селище Кіровоградщини. У сім'ї нас було троє. Старша Олечка, на той час вона перейшла в другий клас, розумниця, мамина помічниця і ми з братом трирічні двійнятка. Завжди ходили вдвох, взявшись за руки. Так і того пам'ятного дня ми пішли з двору, тримаючись один одного. Мама з Олею наводили лад в отриманій квартирі, тато на роботі. Відволіклись, не помітили нашого зникнення. Ми спокійно побрели вулицею. У селищі був парк, ще панський старий, з кремезними липами, дубами. У кінці парку було озеро. Вірніше, колись було озеро, але згодом воно заросло очеретом і осокою. І лише жаби вечорами голосно співали на всю округу. Води там майже не було. Ось ми і потрапили в такий зелений рай. Водичка тепленька, трава висока. Попадали удвох у воду, плескались, раділи. Матуся була в розпачі. Куди бігти, де шукати хлопчиків, підняли на ноги, як кажуть, пів села. Хтось сказав, що бачив дітей у парку, побігли туди, гукали, шукали і знайшли у багнюці, мокрих, але усміхнених і щасливих малюків з чорними мордочками. Чортенята, приказувала Олечка, поливаючи з великого кухля наші замурзані і щасливі фізіономії. До всього у хаті у нас було діло, що в шухлядках лежить, що за припічком, що за шафою. Усі куточки перевірено, на зуб перепробувано. І ось одного дня, коли батьки з Олею пішли на базар, ми від нудьги підняли на дивані валика і в отворі запримітили щось таке, що серця наші враз забилися швидко-швидко, і думка в обох виникла одна – що там? Витягли коробочку, а в ній пістолет, стартовий, як потім дізнались, німецький, маленький, блискучий, гладенький. Він так і просився до рук. По черзі тримали, прицілювались по умовному ворогу, геройськи захищались. Побачивши, що повертаються батьки, швиденько поклали знахідку на місце і, чинно сівши на дивані, взяли до рук книжку. Здивовані батьки не могли зрозуміти, яку капость ми вже встигли зробити, поки їх не було вдома. Як же нам кортіло показати свою знахідку сусіду Вовці. Він хоч і старший був, але ми завжди чекали його з нетерпінням, з ним було весело. То курити вчив, поназбирував у парку недопалки, то по деревах лазити, то як калюжі міряти. Побачивши пістолет, Вовка ледве не луснув із заздрощів. «Продайте», – попросив він.
Декілька днів ходив за нами, пропонував гроші і обмін на ножичка. Обмін стався того ж дня. Уранці ми вже гордо йшли до школи з компасом і поверталися додому, дивлячись на нього, щоб не заблукати. Друзі йшли поруч, а вже ввечері про компас дізналися батьки. На допиті признались про походження грошей. Батько пішов до сусідів, викупив назад пістолет і вже на всю вулицю лунало в дві горлянки. «Більше не буду! Чортенята, вони і є чортенята!» – тихенько промовила Оля, хоч і шкода було братиків. Морозний січневий ранок, сонечко заглядає по вікнах, ніби запрошує на прогулянку. Вулиця ще вчора була вся в калюжах, а сьогодні на них лід виблискує, мов скло. Як же хочеться туди на лід. Матусенько, відпусти нас погуляти. Поковзались, вже якби і чимось іншим зайнятись, гульк, сусідська трирічна Вірочка теж вийшла погуляти. Вірочко, ану скажи гармошка, гамбошка, із задоволенням промовила вона. Ха-ха-ха, аж луна котиться від сміху. Гамбошка, гамбошка, ха-ха-ха. З другої хати повагом вийшов її ровесник Вовочка. Вовочко, а скажи нам, кого ти бачив у зоопарку? Срона, срониху і сроненя, гордо відповів Вовочка. І знову дружне ха-ха-ха, сроненя. Чим би ще зайнятися? Великі хлопці пройшли повз із палицями-клюшками. На річку, здогадались ми. Тож, не питаючи маминого дозволу, підстрибом за хлопцями. Ми ж тільки трішки поковзаємось і додому, вирішили дружно і постановили. Ідемо на річку. А там дітвори, весело. Малеча, ану подалі від нас, скомандував старший із хлопців. Чи ненароком шайбою консервна банка зачепимо, боляче буде. Відійшли подалі. Із заводської труби біжить у річку гаряча вода, парує на морозі. Ми розумні, знаємо, що близько підходити не можна. Ковзаємось подалі, радіємо, яке це щастя. Раптом крига у мене під ногами затріщала, і я вже у воді. Зодягнуті ми з братом в однакові чорні шубки, підперезані ремінцем, мов снопики. Мабуть, оцей ремінець зробив із шубки купол, і я зависнув у воді, мов на парашутику. Братик з переляку не міг і слова сказати, але потім до нього дійшло, що треба кликати на допомогу. «Рятуйте!» – залунало над річкою. «Братик тоне!» Умить гра припинилася, і старші хлопчаки кинулися на допомогу. Гуртом витягли з води, понесли в найближчу хату. Господарі роздягнули потопельника догола, почали розтирати горілкою. Стою серед хати, страх минув. Чомусь смішно стало від цього розтирання.
Раптом двері відчинилися, і на порозі з'явився батько. Не кричав, не лаявся, але чомусь міцно-міцно обійняв, а на очах сльози. Замотаний, як лялечку, у ковдру, я на батькових руках дістався своєї домівки. Але сталося диво, я не захворів, навіть не кашляв, а запалення легень отримав чомусь братик, тому і сиділи удвох на печі. Женька ковтав пігулки, а я слідкував, щоб він ненароком їх не загубив. А сестричка Олечка з докором поглядала на нас і тихенько промовляла: «Чортенята, вони і є чортенята».